Погляньте тільки, яку чудовезну знахідку знайшов мій підписник. Ух, красень який, давайте поближче. Дивіться, як пір'я навіть видно. Тут бувають літери полку, тут і взагалі коштують як автомобіль. Діло то не в ціні таке знайти ціленьке, але. Що це? Це польська кокарда. Ну, на головний убір. По рокам Перша світова. І оце така людина знайшла. Якщо так от, знаєте, придивитися, то це жовтеньке, це сліди позолоти. Так вона була колись золотою, можливо, якогось офіцера чина. Гарнюча річ. Колекціонери за такі б'ються, морди собі розбивають, щоб придбати. Так що, якщо у вас є якісь такі старі речі, бажаєте обміняти на гроші, отут в шапці профілю є посилання на мій телеграм. Кидаєте туди фото, пишете: "Дімон, привіт. Я знайшов лантух монет, хочу на Мальдіви". Я вам допоможу. Але для цього потрібно, щоб були фотографії. І не треба оце рівняти. Бачите, отут, якщо придивитися, вона отак от має вигин. Тому що краще так, ніж ви його зламаєте. Сама структура металу вже за роки, вона може бути не така, там солі, все таке. І здається, кольоровий латань, метал, боже, латунь, мідь повинна гнутися, а воно хоп і зламалось. Так що ні, не спокушайте судьбу. Яке є, таке є. Не потрібно. Отака от краса. Якщо що, пишіть. Гарна річ. Клас.